Стоп. Давай.
Всім привіт! Сьогодні до нас в гості прийшла нова стара команда Християнської футбольної ліги «Фурія». І тут зі мною її гравці Вова і Роман. Е, хлопці, ваша команда називалася «Воля», коли ви грали перший раз в нашому е, чемпіонаті. Чому ви перейменувалися на «Фурію»?
Та так захотілося перейменувати. Та й перейменували.
Е, ну, е, ви, вам кажуть, захотілося. Може, були якісь підстави, там якась цікава інформація, чи ну, про цю назву, про це таке ім'я можна сказати.
Е, ну, назва цієї команди ми взяли так би від збірної Іспанії. Е, збірну Іспанію називають Червона Фурія. Е, ну, та й, ну, а ми просто Фурія, так вирішили назвати.
Mm. Ну, як кажуть, як корабель назовеш, так він попливе.
Це правильно.
Да, ну хай, хай ваш корабель пливе, так як збірна Іспанії. Я вам цього бажаю. Добре, дякую це за відповідь. А, скажіть, будь ласка, ви грали в другому, в другому чемпіонаті нашому і тепер в третьому. Яка різниця, на вашу думку, між тим, що ви грали, і тим, що зараз тепер третій розіграш? Яка різниця сталася в самій лізі? Там, можливо, щось помінялося?
Е, ну, по-перше, тут е, в цьому чемпіонаті тільки одне коло, в тому було два кола. Е, ну і <clears throat> самий рівень гри помінявся. <clears throat> Більше команд претендують на перемогу. Е, сильніше почала грати Бистриця. Е, ми також е, поборемося за перше місце. Ну, Факел е, і каталонці, як завжди, на перших позиціях. Е, ну, ну, та й більше нічого так не помінялося. Нові команди прийшли. Більше нічого.
Mm, зрозуміло. А от е, ваша команда зазнала, можна таких змін в складі, е, як ви грали того разу і тепер цього разу в цьому чемпіонаті. Е, як ви, як ви збирали інших хлопців, інший склад?
Е, ну, склад команди майже той самий, просто е, більше чоловік так якби прийшло. Е, вернувся Міша з Факелу, грав там в оренді. Е, ну і е, ми ще взяли хлопців, е, з якими грали <clears throat> на район за село.
Mm.
Вони згодились з нас грати, ну і так не збиралась команда.
Mm. Зрозуміло. А тепер Роман, питання до тебе. Ти як е, воротар команди, можна сказати, ти стоїш якби ззаді завжди всіх, ти е, бачиш свою команду повністю. От скажи, от на твою думку, чому е, зараз твоїй команді ще не хватає так? Кого так ще не, не кого треба, а якої ж ланки так треба, щоб ваша команда ну просто полетіла як фурія, так, на всіх парах?
Більше вертатися в защиту і атакувати одним ігроком, а не цілою командою, так як ми атакуємо завжди. Атакує три ігрока, один лишається ззаді і не встигаємо вернутися назад, тоді команда получає голи.
Mm. А, тобто, щоб полетіти вперед, треба вернутися назад.
З, так.
Так, ну але так то всі ігроки добре грають.
М.
Всі, немає слабих місць, я рахую, у нас.
Слабих місць немає в основному по ігроках, але ігроки повинні просто суміщати і атаку, і захист, щоб захист, ну, атакувала ціла команда зазвичай, але три ігрока лишаються ззаді і підпускають захисників іншої команди.
М, зрозуміло. А скажіть, який вам матч був найважче грати із всіх, які ви зіграли на теперішній час?
Е, ну, попередній матч був е, дуже важкий, ми програли в Олімпійка з рахунком чотири один. <clears throat> Ну, ми погано настроїлись на цей матч, погана форма була в ігроків, <clears throat> всі були хворі, деякі перехворіли, важко було грати. Ну і ще е, важкий матч був е, з енергією. Е, спочатку ми <clears throat> забили два швидких гола і розслабились, думали, е, що виграємо, е, так би мовити, на класі, але не так то оказалося. Ми пропустили голи, ну та й пішли відігруватися, відігрувалися, та й важко було дуже, але все-таки відігралися.
Сталося, як гадалося.
Ну і ми заслужили цієї перемоги. Але енергія теж грала так нормально. <clears throat> Сильні хлопці.
Зрозуміло. А які у вас плани на цей розіграш, на цей чемпіонат?
Здобути медалі. Мож, можливо.
Медалі.
Бажано золоті.
А, бажано так, так, так скромно, так, здобути медалі, бажано золоті. Добре, дякую. Е, тепер, як за традицією нашої, нашого випуску передачі, ви можете сказати побажання всім, хто вас дивиться. Прошу, можете по черзі, можете якось один від, від всіх, від всієї команди.
Ну, перший воротар хай каже.
Натхнення командам. Боротись до кінця, наснаги.
Наснаги. Наснаги. Ну, я хочу сказати, е, любіть футбол, дивіться футбол і спостерігайте за іграми Х Ф Л в Івано-Франківську.
Такі... Дякую, дякую, дякую тобі. На цих таких нотах е, позитивних я також приєднаюся до побажань від команди «Фурія». Дивіться, грайте, любіть футбол, любіть Х Ф Л. І на все вам добре.
З вами була команда «Фурія»
І Роман.
і Рома.